За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 14 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби під авіаударами армії РФ опинилися села Мороховець Харківського району, Плетенівка Чугуївського, Петропавлівка та Кислівка Куп'янського району, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Протягом минулої доби ворог намагався наступати в районі Синьківки, Петропавлівки та Берестового на Куп'янському напрямку, проте підтверджених чи хоча б заявлених успіхів не мав, пише Інститут вивчення війни. 13 вересня під час польових робіт біля села Благодатне Чугуївського району комбайн підірвався на протитанковій міні. Водій отримав легкі поранення, повідомляють у ДСНС України в Харківській області. З 18 серпня у Харківській області позбавили виплат від держави на проживання понад 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них понад 6 тисяч людей перебувають за кордоном. 14 вересня – День танкових військ в Україні.